Скільки заробляють учні? Зарплата в більшості своїй залежить не від професії під час Lehre, а від року. В першому році вона менша, в другому довш, більша, в третьому ще більше, і там, де четвертий рік, там ще більше. Наприклад, електрик. В перший рік навчання одержує вісімсот тисяч євро, в другий рік тисяча сто — тисяча триста євро, в третій рік тисяча чотириста — тисяча сімсот євро, четвертий рік тисяча дев'ятсот євро. Це бруто. Або, наприклад, ну, автомеханік, в мене, власне, такі самі цифри. Кухар трошечки менше, ай ті-спеціаліст так само, приблизно в цих, в цих межах. Продавець одержує менше, десь дев'ятсот євро в перший рік, тисячу — тисяча двісті в другий рік, тисяча триста — тисяча шістсот в третій рік, але треба сказати, що по закінченню Lehre виходять не спеціалісти, не просто продавці, а менеджери, яких відразу візьмуть на трошки вищу позицію в магазин. І, власне, щодо зарплат після закінчення Lehre, той самий електрик буде одержувати від двох з половиною до трьох тисяч євро, ай ті-спеціаліст дві вісімсот — чотири тисячі, автомеханік дві п'ятсот — три п'ятсот, кухар також може одержувати до трьох тисяч і так далі, і так далі.